Привітики, привітики. Ідемо садити другий день вже цю клубніку. І ще хочу відміряти, якщо не хватить нам це, що ми посадимо. Ну, як по-любому не хватить, бо там її трошки. І візьмемо ще моєї докопаємо, вона там під хатою в мене є, абрикоса має зацвісти. І також замочу на добу. У нас дощі льють і льють, не перестають. Коротше, подивимось. А де рукавиці не приніс ніхто. Треба піти рукавиці піти взяти. Лопатку взяли, цю клубніку принесли, а рукавички ні. Вам гарного перегляду, підписуйтесь, щоб не пропускати наші відео. Ставте лайчики, коментуйте, діліться. Так що все буде Україна і дивіться далі. Гарного вам перегляду. Ось принесли мою цю клубничку, тут кілька штук. Це, що ми вчора посадили. От, і зараз сюди досадимо, одміряю, скільки ще треба штучок цих клубничок. Я вдома там викопаю. Ось там в мене є клубничка. І треба буде викопати скільки ще штук, замочити також на добу в гуматі в трихопсині. І буде добре. Треба цю клубніку щось залила зовсім цим. Ось я візьму рукавицю та й поправлю, бо щось залила зовсім. Ну така, наче не пов'яла. Але як вона пов'яне, як дощі йдуть. Щось не можуть мої хлопці знайти рукавиць. Вчора помила цю лопатку, зараз знов буде вся в болоті, бо у нас дощі капець якийсь капець. Не перестають. Треба буде, перестануть ці дощі, треба буде просапати тут. Так, я одміряла. Накопаю кілька ямок поки там ці хлопці мої. І ось так. Так, бачите, якраз норм. Лопаточкою відміряла собі, та й добре. Ось так. Красота. Ямки зараз зроблю. І посадимо нашу клубничку. Ось так. Все, а ви поки що дивіться і підписуйтеся, слідкуйте за нами, що ми чудимо далі. А там чути, що ти пищиш. Ще трішки і все, і досадимо. І буде о, як болото. Болото!
І ще скільки? Три, да? Ще треба пару ямок докопати, бо мало докопала, викопала. Чуть-чуть не попала. Ну, Денис іде з собачкою. Собаки ось прийшли. Таки далі їх одведу.
У мене поводок немає.
По мені не ходить по клубніці. Щоб клубничку не це во. О, іди сюди. Іди сюди, ось підтяни мені рукав. Таку, як цього. Тихенько. Це ці гарбузи. Ти! Рижий! Рижий! На прогулку вийшов. Вийшов на прогулку. Хочеш допомогти клубніку садити, да? Ти морда, морда. Зараз будеш грязно. Треба ямки викопати там. На рукавиці не хочеш викопати? Ну ладно. Тако зараз я візьму, щоб не дуже замурзати. Бо я вам тоді дам прогулку. Три. Ще туди воно, наверное, да? Чи сюди? Туди чи сюди? Сюди? Треба буде побризкати цей пирій. Кибенів. Так, все.
Болото капець. Вже пальці стягукані, що вже не знаю, як їх розтягукати. Так, то все одно треба рукавиці все витерти та й йти туди накопати. Так, ось вже досадила. І туди ще кілька кущиків влізло. От, і посчитала, що мені ще ось сюди на цей кусочок 30 цей вох треба стебел. Я там вдома накопаю, замочу знову і знову, ну, вже сюди доклею, щоб воно одним відео було. І досадимо повністю цей вой. Подожди, я зараз шортика зроблю. Так що підписуйтесь, ставте лайчики і дивіться далі. Ось тобі оператор такий. Да-да, можна й побалакати. Ще багато, ще не цього. Ще треба десь шукати місце. Щось психануло. Трохи я з цією клубнікою.
То воно там.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ще сім штук. Психанула, да? Ще сім. То кажи, хто ж тобі не дає. Включайся трохи в ці заробітки.
Давай говори. <laughs>
А що ні?
То хоч привітайся.
У мене це буде добавка до того відео. Це вже кінець, це хвостик буде. Тут треба буде вже казати, поки ляпну. Ти ляпни. Ти ж вмієш ляпнути. Ти ж теж вмієш ляпнути. Тобі кажу, треба цю хустку зняти, бо вона ще мені в горло дала. Руки-крюки. Треба ще сюди досадити трохи. <coughs> Кихе-кихе. Болото, блін. Це за кумара. Кумара, це болото. Скільки? 7 треба, да? Це вже нема, ти вже давай, да? Болото це <laughs> закумарило. Садю, садю, і кінця краю йому нема. Ще туди воно досадила, і сюди во ще дві штуки. І вже вхляла. А тільки, вже не бачу. Тільки пів восьмої, а я вже вхляла.
Все. Ура! Победа! Так, все, кінець. Зараз оце все підемо помиємо руки, помиємо це все. Да? А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і всім пока-пока. Ось наша вже клубничка посаджена. Сьогодні вже досадила, третій день. 3 дня садю. Ну нічого. Тут два ряда ще також чистила цей бур'ян. Щистила і посадила ще два ряда. Правда, не повних, ще тут 4 штуки можна було всунути, але тут таке місце, що не можна було всунути цю клубніку. От. І бачите, все одно в мене як бик постяв. <laughs> Не може в мене бути рівно. Тут ішла більш-менш, а там це во. І ще тут досадила кілька штук. І виходить, від городу теж там 6 штучок. 3, 5, 5 брешу, 5 ще досадила. Той пирій треба буде чи покропити, чи що з ним зробити. Ну, треба щось буде придумати. І буде сухенько, тоді я його просапаю, під цегокою підіб'ю його, бо вже психуєш з цими дощами, набридли вони вже зовсім-зовсім. Так що ось так, слава Богу, посадили і сподіваємося на гарний урожай. Нам допомагав цьому гумат і трихопсин. Ми замочували це все на добу, через то я і так виходить, що 3 дні садила, бо це сусідка дала, а ось цього вже моє. Це вже мої ці, моя клубничка. От, бо думаю, вже цю площу повністю засадити, щоб однаково було. І щоб подивитися, як наш працює гумат і трихопсин. Будемо знати, що тут коло трави, коло лісу, коло городу. І будемо слідкувати за цією клубнікою, як вона буде рости. Всім дякую, хто зі нами. Підписуйтеся, щоб не пропускати наші відео. Ставте вподобайки, лайчики, кому як подобається. Але щоб палець вгору був обов'язково. Так що всім пока-пока. О, не пока-пока. Прилетів ось сюди, дивіться, який гарненький. Сховався за гілячки якраз. О, полетів десь. Шпак.
О, не шпак, а цей, господи Боже, як це він зветься? Дятел. <laughs> Забулася. Так що ось так. Так що ставте лайчики, не пропускайте. Я залишу на гумат і трихопсин, і там є різні є товари для саду і городу. Будете собі користуватися. Як будете заходити на трихопсин і гумат, ну, на сайт, де Екобренд Україна, щось він знайшов і щось там собі дзьобає. То будете казати, що від Олі та Петі, або просто Оля та Петя, і вам буде 5% скидки. Так що ось такі справи. Заходьте на Екобренд Україна, замовляйте препарати, вони екологічні, без хімії. І ми ось пробуємо і показуємо вам. Так що пробуйте і ви. 5% ваших, якщо скажете, що від нас Оля та Петя або життя в селі Олі та Петі. Все, пока-пока.